Мешканці села саме Мархалівки, вони категорично проти реалізації цієї, е, цього проекту і взагалі, е, і мені так здається, що взагалі проти вшанування воїнів на території їхньої, поблизу їхнього села. Чому важко е, будувати діалог? Тому що, ну, взагалі, якби про діалог мова не йде. Справа в тому, що, наскільки я розумію, діалог – це е, претензії двох сторін, які якимось чином знаходять консенсусне рішення для вирішення якоїсь проблеми. Е, Немає взагалі діалогу з мешканцями Мархалівки, тому що їхня єдина вимога – це, будь ласка, покиньте територію ліса державного, який е, знаходиться впритул до нашого села. А власне після того, як ми почали виконувати підготовчі роботи, пішов отакий максимальний саботаж, причому е, настільки грубий, що це було прям блокування техніки, блокування робітників, пошкодження техніки, тобто були розкидані такі спеціальні їжаки для того, щоб були порізані колеса. Тобто було максимальна протидія для реалізації цього об'єкта.